Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні все докупи. Розповім. Давайте перше покажу зараз стоянку автівок, вантажних автівок. Цікаво буде чоловікам. Мені здалося, що у нас такого немає в Україні, таких от причепів, таких автівок універсальних. То <clears throat> тільки що заїхав, думаю, ну і кожен день проїжджаю цей паркінг, зніму, покажу. Давайте покажу зараз автівки для чоловіків, там 2 хвилинки, і розповім, що вже відпрацював тиждень, як воно, що, просто так для інформації. Ось цю площадку хотів вам показати. Бачите, як зроблено. Є вантажівки, але кожна вантажівка може робити все, що завгодно. Зараз вона сьогодні хоче бетон везе, чи після обіду. До обіду вона возить просто щебінь, ну, відстягнула і якби <laughs> стала іншою вантажівкою. Ось так воно виглядає. Тут багато їх. І зараз ще одну покажу. Ну, я до того, що саму вантажівку треба мати їх менше, ніж причепів. Поміняв і поїхав. В Україні я такого не бачив. Ну, класна тема. Навіть є бетонозмішувач, бачите, з двома колесами ззаді, ну, щоб більше вести. Навіть такий є. От скільки всього тут. Тобто дуже універсальні вантажівки, дуже. І ще зараз, он, бачите, ось ті штуки, такі пліти. Їх підняти неможливо, вони стоять на таких каркасах. Їх забирає ось ця вантажівка. Ось такий причіп. У нього виходить, немає цільної рами, він відчиняється і здає задом. Бачите, от як виходить. Тут просто підлога. І є гідравлічні штуки, які просто от там він заїжджає за тими плитами і підіймає їх внутри. Тобто, ай, зараз покажу. Ось бачите, немає рами. Колеса по бокам і підіймає ті плити. І тягне. Тобто желізобетонні плити, бачите, різні. Їх на заводі ставлять на такі от пірамідки. І та фура заїжджає задом і просто всю цю пірамідку підіймає і везе.
Різна конструкція. Я просто думав, це кераміка, ні, це залізобетон. Ось такі вантажівки. У нас таких я не бачив. Щоб була вантажівка і сьогодні вона відчіпляє бетонозмішувач, завтра просто, не знаю, щось там цепляє бетон вести, тобто пліти бетонні. Ну, дуже універсально. А я до того, що причіпів треба більше, ніж вантажівок. Це економія грошей, я так розумію. Виробництво займається там кар'єром. Тобто там, де вони добувають камінь, і стоїть це виробництво. Мабуть, добувати камінь це швидше, ніж робити бетон. То може день або два вантажівки возять камінь, там гори цього каменю, а потім транспортерні ленти подають угору для того, щоб виробляти бетон. І потім розвозять тиждень бетон. Не знаю схему, як вони працюють, виробництво дуже велике, то ось такі вантажівки. У нас не бачив, ще раз повторюсь. Про виробництво. На тому тижні відпрацював 4 дні. Що можу сказати? Ну, треба втягнутися, як тут дехто сказав. <laughs> Перші 3 роки треба пристосовуватися, а потім буде легше. <laughs> Я чогось собі там в голові міркую, що пару тижнів і стане легше. Буду залишатись, буду працювати. Чому? Тому що не треба нічого важкого підіймати. От це для мене саме головне, тому що вже не можна підіймати. Не треба там копати, не знаю, бетон місити, підіймати важке. Праця з урсою, з утеплювачем. Що саме складне для мене, це звикнути до того, що вокруг літає оця от пилюка, яка подразнює шкіру. Працюю в комбінезоні, працюю в респіраторі. І все одне важко, рукавички, і все одне чухаються руки, обличчя. Перші 2 дня було неймовірно. В п'ятницю вже було якось полегше. Гадаю, що пройде тиждень-два, стане ще легше. Тому що в два цеха, я в одному цеху, там, де більше жіночок, вони такі 50+, ну, <laughs> по німецьким жінкам не зрозуміло, скільки їм років. Я гадаю 50+, а може їм всього 40, не знаю. Вони взагалі працюють без ніякого захисту, без респіраторів, без костюмів, без рукавичок. Тобто гадаю, що вони звикли. То якщо то і в мене вийде звикнути. А так нічого важкого. Єдине, що для такого складу характеру, як в мене, ще Топтатися на одному місці теж 9 годин, теж треба звикнути, але нема чого робити. Класно тим, що працюєш 9 годин, 3 години, потім 15 хвилин перерва, 3 години, півгодини перерва і знову 3 години. 9 годин на день, п'ятниця 6 годин, 6,5. Ось так. По годинам виходить багато, тому і заробітна плата виходить дуже добре. Трошки ще такий момент, що нічого не розумію. У мене Сабіна, це якби <laughs> мій наставник. Вона по-англійськи жодного слова. Там збоку працює жіночка, вона на англійському дуже класно шпрехає, але мене туди не поставили до неї. Сабіна іноді її гукає, там на англійському якось більш-менш. Не можу пояснити Сабіні, що треба в телефон казати повільно, тоді Google Translate якось буде нормально переводити. Ні, вона шпрехає дуже швидко, і у мене там каламбур. Але працюю, працюю і роблю все. Просто виходить, що ти не розумієш, що тобі кажуть, ти просто дивишся, повторюєш, робиш там одну-дві помилки, і потім воно пішло. Ну, якось так. Домовився ж наступної суботи піти, попробувати попрацювати в конюшні, там де коні. Подивимось, як воно буде. Якщо цей тиждень буде легше по праці, то піду, тому що відпрацював тиждень, ну, важкувато. Хочеться все ж таки 2 дня побути вдома. А вдруг звикнеш, вдруг все буде легко. Тому що я дивлюсь, як вони працюють, для них взагалі легко. Є такий стереотип, і це правда, що тут треба в Німеччині працювати повільно, не спіша. Німці працюють дуже так, не так, як ми. Скажу так, в мене в цеху поки що я того не спостерігаю. Немає жодного стільця, ну його просто не існує. Перший стілець — це там, де кухня. Навіть в роздівалці немає стільця. Не знаю, чому так. Ну, в цеху то зрозуміло, що все в цій пилюки, і навіть сісти в цю пилюку, мабуть, це некомфортно. Постійно люди працюють, працюють, зупиняються в той момент, якщо балакають один з одним, щось там, якісь моменти, щось, якісь карти там, ну, видать, завдання приносять, то тільки тоді зупиняються. А так всі працюють, працюють, жіночки такі, блін, тягають там ці рокви, ці палети, ну, туди-сюди, воно може не важке, але там півтони важить, ну, тягнути це треба, з того цеха сюди притягнути. І, ну, жіночки там такі потужні, я ж говорю. Не зрозуміло, скільки їм років, тому що таке як зачіска, таке як вимите волосся, якийсь манікюр, <laughs> цього взагалі не існує. Скільки їм років, не знаю. Ну, так от. То вчора відходив день, п'ятниця короткий день, вчора відходив, сьогодні трошки поїхали, у нас тут є озеро, Ой, назву забув. Амерзе, напишу. 48 кілометрів, то поїхали туди, кажу, поїхали хоч зрання, поки не так спекотно, подивимось. Поки їхали, дякую Гуглу, там сказав, що тут є фермер, який вирощує не корівок, як усі, чи там коні, а, скажіть, оленів. Зупинились, зараз ставлю відео, подивились на олені, як вони там пасуться, ходять. Крамниця зачинена, вона відчиняється тільки восені, то можна м'ясо оленів, роги, мабуть, там ще продають. Ну, тобто якось живеш цей фермер за щось. То подивились все. Ну і все, трошки відпочили, і треба готувати завтра на працю. Всі починають дуже рано. Оксанка в мене в 3:30 починає, я просинаюсь в 5:10, щоб на 6 бути вже в цеху. Ну, ось, якось так. Тому, хто дивиться TikTok, там от, за те, що зараз в Німеччині TikTok німецького багато, то там хтось, типа, стьоп такий, що виходжу в 19:50 там на прогулянку, нікого не бачу. 20:00 все зачинено. І там коментарі такі класні. Ну, ти піди просто попрацюй, як німці, з 6, з 4 ранку. І тоді зрозумієш, чого вони ввечері не гуляють. Тому що вони відпочивають завтра на працю. Ну, якось так. Все, розповів так трошки, що є. Піду на конюшню, то там буду знімати. Все, до побачення, до зустрічі. Пока.